У Дмитрівці відбулися змагання серед юних спортсменів, що були присвячені Дню фізичної культури і спорту. Захід пройшов за сприяння комунального закладу «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Його директор Анатолій Манько на відкритті змагань звернувся до всіх учасників та учасниць.
Дозвольте від імені нашої організації «Спорт для всіх» привітати вас з Днем фізичної культури і спорту в Україні. Так повелося, що в другу суботу вересня вся Україна відмічає це чудове свято. Воно відбувається уже третій рік у тяжкі часи. Значна частина українців, в тому числі й жителів нашого села, захищають наше мирне життя тут, в тилу. І так сталося, що деякі з них не повернулися додому.
Хвилиною мовчання юні спортсмени та організатори заходу вшанували пам'ять своїх земляків, а також усіх захисників та захисниць, які віддали своє життя під час боротьби з ворогом після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Життя продовжується. І сьогодні ми зібралися, щоб позмагатися, щоб почувствувати себе здоровими, бадьорими. Спорт – це сила волі, сила духу. І спорт, і фізична культура завжди людям допомагає в житті. Ви виростете, а ми вже старше покоління теж відчуваємо це. І завжди будете пам'ятати, як колись в далеких роках, в роки війни ви змагалися, відчували себе прекрасно і перемагали. Тому дозвольте мені сьогодні побажати вам всім, і учасникам, і присутнім гостям, звичайно, здоров'я, звичайно, перемоги, сили духу, бадьорості, оптимізму. Все буде Україна! Слава Україні!
Анатолій Манько зазначив, що цей спортивний захід відбувся за сприяння Горішньоплавнівської міської ради.
Не дивлячись на такі складні умови існування нашої держави, боротьбі за свою незалежність, Горішньоплавнівська міська рада підтримує спорт в місті, підтримує в нашому селі. Учора ми були присутні на урочистому засіданні, де були учасники Олімпійських ігор, в тому числі і серебряний призер у змаганнях на каное двійці Людмила Лузан. А також вітали і нагороджували усіх тих, хто активно на протязі року займав перемоги на світових змаганнях, на європейських змаганнях, на всеукраїнських, обласних змаганнях. Ми теж сьогодні в міру своїх сил, завдяки міській раді, зможемо теж вас дещо побалувати і нагородити.
Бажаю вам перемог!
Затим фахівець із спортивно-масової роботи Центру «Спорт для всіх» Євгеній Прядко розповів про план проведення змагань. Вони відбулися у рамках 22-ї спартакіади. Традиційно вона проводиться навесні та восени. Як відзначили організатори спартакіади, на жаль, в умовах воєнного часу ці змагання не вдалося зробити більш масовими.
Щоб не втрачати традицію наших спартакіад, ми обов'язково їх проводимо і будемо проводити за будь-яких обставин. Сьогодні ми зіграємо з вами в міні-футбол. Ці команди, які грали в міні-футбол, потім позмагаються командно на дартсі. Там у нашому приміщенні «Спорт для всіх» проходять змагання з шахматів і шахів. І теніс, оскільки зараз не працює спортивна зала, у нас іде ремонт, ми тренуємося тут, у танцювальній залі на одному столі, ми не можемо повноцінно провести змагання. Тому ми їх проведемо в залі цієї спартакіади трошки пізніше або якось розтягнемо в часі. Отже, міні-футбол, дартс – це те, що від вас. І урочисте відкриття. Ми зараз подивимося, нас прийшли привітати наші дівчата.
У своєму привітанні юні танцюристки подарували ось такий виступ. Мотивуюча композиція була присвячена рідній країні і вірі в перемогу нашої держави.
Все буде Україна, заквітує земля. Буде свято, перемога, буде мир і життя, і загоїть свої рани українська земля, зашумлять навкруг хлібами золотаві поля.
Після виступу в цікавій боротьбі та азарті відбулися змагання з мініфутболу. Завдяки цьому матчу діти активно провели час та зуміли продемонструвати своє вміння грати у футбол. Боротьба у цьому поєдинку була активною, адже волю до перемоги виявили гравці обох команд. Після завершення футбольного матчу учасники спортивного заходу виявляли влучність у дартсі. Кожен із юних спортсменів прагнув якомога влучніше виконати свої спроби та набрати максимальну кількість очок. Після змагань відбулося нагородження. У футболі друге місце посіла команда «Барса». Кожен її учасник отримав грамоту та солодкий приз. Перше місце у команди «Темп». Грамоти та солодощі для усіх учасників цієї команди отримала її капітан Валерія Крушевська. У дартсі друге місце посів Макар Манько, а переможцем став Роман Круляк. Також найкращих у турнірі, присвяченому Дню фізичної культури і спорту, виявили учасники шахового турніру. Вони визначилися після проведених партій, а усі гравці турніру отримали позитивні емоції від суперництва з іншими учасниками змагання.